Привіт! Багато хто з вас запитує, чому я не показую зворотній бік вишивки. Завжди просить показати. Я просто забуваю після того, як вишию, і все. Геть забуваю за зворотню сторону. Тому сьогодні показую. Хтось там із вас, із підписників, просив показати саме мак, як він виглядає зі зворотньої сторони, зворотнього боку. Ось дивіться. Це зворотній бік вишивки. Ось такий він виходить. Навіть ближче трішечки вам покажу. Ось так. Це зворотня сторона. Це лицева. Цей мак, що я вишивала і показувала вам. Ось так, дві сторони вишивки.